Твої дії, якщо дізнаєшся, що твій хлопець працює в ескорті.
Пока, до побачення.
<laughs>
Зразу. <laughs> Сходу.
Що зробиш, якщо хлопець каже на першому побаченні: "Я шукаю спонсорку"?
Пока, до побачення.
Зрозуміло. Якщо дізнаєшся, що твій хлопець зареєстрований на OnlyFans, твої дії?
Можна з тобою?
<laughs> Та? В дійсності?
Ні. Мої дії. Та, напевно, теж до побачення.
Зрозуміло.
Я б не зустрічалася з хлопцем, який займається OnlyFans.
Зрозуміло. Яке в тебе було найкрінжовіше побачення? Яке що було? Якісь подвохи, можливо, щось, може, не прийшов, може, там, не знаю, не заплатив, можливо, щось такого плану. Всі були добрі?
З індусом.
О, а ну розкажіть, якщо можете, в двох словах. Як було?
В Барселоні.
Ще раз?
В Барселоні.
В Барселоні, так?
Він сказав українською: "Твої очі прекрасні".
Та ти що, це дуже, напевно, зацепило, та?
Але це не крінжове, але найкраще побачення.
Чудово. Дуже дякую, гарного вечора.